Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Будемо говорити про ситуацію в Курській області. Сили оборони продовжують наступ. Бійцям вдалося взяти під контроль ще одне село. Українським військовим вдалося зайняти один населений пункт у Курській області. Йдеться саме про село Плехове. Про це повідомив боєць Збройних сил України третьої окремої штурмової бригади Владислав на за позивним Дацик. Про це будемо говорити з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Що ж нині відбувається в Курській області? Що можна розказати про от останню інформацію, яку я знайшла, що зайняли чергове село, нині це село Плехове?
Ну так, в принципі, зараз це вже офіційно про це повідомляють, хоча е, про Плехово вже було відомо ще на минулому тижні, е, оскільки е, саме російська пропаганда, е, російські пропагандисти та так звані воєнкори, вони починали скиглити, що е, Сили оборони України, вони мають просування на е, південне, південно-східному напрямку від е, Суджі, і безпосередньо вони згадували про те, що біля Плехово було помічено вже підрозділи, штурмові підрозділи Сил оборони України, і при цьому вони не просто були там помічені, а вони стверджували, що було форсовано річку Псел, чи Псьол, як воно там правильно російською називається, яку назву.
Угу, угу.
І тому ми можемо констатувати, що? Ми можемо констатувати те, що інформацію про події в Курській області ми отримуємо з досить серйозною, суттєвою такою затримкою на декілька днів, навіть більше. І, ну, я вважаю, що це правильно. Тому так, інформація, можна сказати, що станом на зараз вже підтверджена повністю.
Угу. На вашу думку, мета удару по Курщині, яка вона? Зняти е, там тиск на Сході і змінити якусь стратегічну та оперативну ситуацію в самій Росії, чи ні?
Не тільки це комплексно, те, що росіяни зараз вони будуть а, змушені відтягувати ресурси а, з інших напрямків, то вони вже це роблять. Це дійсно так. І а, якщо ми говоримо про те, що а, ми можемо в перспективі використати ці території відповідно для, ну, того чи іншого обміну, це також, безумовно, це ми вже неодноразово також про це говорили. Інший момент, окрім тих, що вже ми могли почути в експертному середовищі, це Військовополонені. Про них небагато говорять. Це обмінний фонд, це майже дві тисячі стро-, е, переважно строковиків, яких будуть намагатися обміняти в першу чергу, тому що, ну, строковик, полонений – це не полонений контрактник, це трохи різні речі. За строковиків будуть е, все ж таки відбуватися, скажімо так, е, ну, я навіть не виключаю, що якісь протести з боку їх матерів.
Угу.
Вони будуть, е, тому що, ну, хто такий строковик, а, а не контрактник? Він не отримує зарплатню двісті п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Він не отримав разової виплати під, при підписанні контракту з Міністерством оборони два мільйони рублів. А якщо його вб'ють, чи якщо він отримує поранення, а його родина не отримує компенсацію як контрактник. Тому, звісно, вони за них будуть перейматися. Вони ж, якщо їх там синочок, він там загине, то вони ж не отримують білу ладу каліну. Вони нічого не отримують, окрім а, там цього ордену за мужність, чи що там вони видають. От і все.
Ну, пане Олександре, дивіться, коли вони, російські жінки, да, дружини мобілізованих, виходили, ну, нібито на такі дивні протести, максимум, на що вони спромоглись, це йти за червоними гвоздиками в білих хустках до якогось пам'ятнику, ну, так, колективно, да, в різних містах, або вони он, стукали в каструлі з вікон. Ну, тобто протест такий щось, ну, надто своєрідний. Хіба вони тут можуть щось інше придумати?
Ну, а після того, як... Е, ні, ну тут є різниця все ж таки. Вони коли виходили у той раз, а, то а вони виходили з, з яким запитом до Путіна безпосередньо? Поверніть наших чоловіків.
Повернути. Угу.
Тобто не закінчіть війну, а зробіть ротацію, щоб повернули чоловіків з війни.
Угу.
Тобто вони не проти, щоб вони нам заробляли ці двісті п'ятдесят тисяч на місяць, з собою привезли унітаз, пральну машинку і ще микроволновку, микрохвильову піч, все що завгодно.
Угу.
Але поверніть головне. І, а тут зовсім інший момент. Тобто тут йде річ не про тих, хто знаходиться в зоні бойових дій, у якого, у кого не було вже рік чи півтора року ротації. А йдеться саме про строковиків, які не воювати взагалі відправлялися своїми родинами, їм обіцяли, що вони будуть в тиловій зоні. Ну так, Курськ, як ми бачимо, це саме тилова зона зараз в Росії.
А пане Олександре, а якщо раптом буде такий протест, що, який ефект він матиме? Чи буде Путін його придушувати, чи просто проігнорує?
А він не зможе його е, проігнорувати, хоча вони зараз заявляють, що усі контакти по обміну е, з полоненими вони припинені, але ні, тут зовсім інша ситуація. Е, Вони повинні будуть звернути на це увагу і якось піти на зустріч саме протестуючим. А з урахуванням того, що велика кількість цих полонених, ну, задовольнити усіх і одразу, ну, буде дуже важко. Тобто Путін, він, він переймається моментом дестабілізації в країні. Його дуже хвилює саме це питання, що в країні може дестабілізуватися ситуація. І саме ось такі протестні настрої він сприймає як можливість цієї дестабілізації. Ми ж бачимо, що у них ситуація вона погіршується загально з людським ресурсом. Їм не вистачає його, щоб контролювати усі напрямки та усі кордони. Але при цьому вони не об'являють про мобілізацію. Саме примусову мобілізацію, загальну мобілізацію. Чому вони цього не роблять? Все дуже просто. Бо зараз, якщо, ну, по-перше, це непопулярний крок, він говорить про те, що, ну, здається, з ес ве о щось іде не за планом. Це перший момент. Але є і другий момент. Коли ти примусово когось мобілізуєш, хто не має ніякого бажання воювати, то хто це потенційно? Окрім того, що це може бути потенційний двохсотий чи трьохсотий. Це потенційний полонений. Тобто, чим більше ось таких примусово мобілізованих, а не ті, хто підписує контракт, щоб отримати двісті п'ятдесят тисяч на місяць та два мільйони разової компенсації, разової виплати, як вони зараз а, за, намагаються заохочувати саме підписувати контракти з Міністерством оборони, то це потенційний полонений.
Угу.
Він, коли розпочнуться активні бойові дії на якійсь ділянці, він буде ладний здатися в полон, а не воювати. От і сенсу від цієї мобілізації нема. Хоча є ще і третій фактор. Третій фактор – це неспроможність забезпечити, якщо, наприклад, за два-три місяці вони мобілізують триста тисяч, це неспроможність забезпечити ці триста тисяч усім необхідним не тільки спорядженням, а й механізованою компонентою, технікою і багато чим іншим. Зараз бойових підрозділів, які знаходяться в зоні бойових дій в Україні, дефіцит п'ятдесят відсотків техніки, штатна підрозділів. А що буде ще триста тисяч, звідки це все візьметься вони?
Чим Путін може відповісти? От якщо на тотальну мобілізацію він поки не йде. Західні ЗМІ пишуть про те, що на Україну чекає дуже сильний масований удар, але удари по нам вони наносять масовані і без будь-якого приводу, то тільки тому, що вони терористи і хочуть знищити нашу країну. От на вашу думку, що Путін чи зволікає, чи до чого він може готуватись? Він же не може нам не відповісти за Курськ.
Ну, А, ну, щодо відповіді, так, щодо масованих ударів, вони так планують, планували удар на незалежність. Тобто це не є якоюсь військовою таємницею. Вони планували ракетний удар на День Незалежності. І вони від цих планів не відмовились. Хіба що тільки виникло питання, а коли нанести цей удар? Зараз чи почекати ще тиждень і потім вже на День Незалежності е, нанести? Е, тобто от у чому в них зараз питання виникає. А те, що він буде нанесений, то це в будь-якому разі. Питання тільки у тому, коли саме. А іншої якоїсь відповіді, такої жорсткої, вони не можуть о, зараз о, якось зробити. А, їм не вистачає ресурсу, щоб повністю перекрити усю Курську область, щоб а, блокувати просування Сил оборони України. А зона контролю наших підрозділів, вона кожного дня збільшується. Те, що ми чуємо, ми чуємо недостатньо тієї інформації, це не повна та інформація, яка повністю відображала події, які зараз відбуваються в Курській області, і яка там зона розширення. Тому станом на зараз вони не можуть нічого зробити, але вони будуть і подальшому відтягувати з зони бойових дій ще підрозділи, щоб хоча б блокувати розширення цієї, ну, називаємо її так, зони неконтролю російської армії. Вони будуть відтягувати з напрямків, які не вважають пріоритетними. Пріоритетних в них Покровсько, Торецько-Покровський напрямок. З інших, там, наприклад, з групи військ Дніпро, Херсонщина, Запоріжжя, група військ Схід, так, з Куп'янського напрямку, група військ Захід, так, вони можуть відтягувати, і це буде негативно впливати на їх а, можливості по а, реалізації наступальних та оборонних дій.
Пропагандисти мовчали перші дні, не знали, що говорити. Потім вони отримали, ну, ледь такі не наративи і почали висловлювати, да, свою думку щодо Курської операції. І, звичайно, з чого вони почали, що удари по центрам прийняття рішень, знову ж таки, про Соловйов кричить, давайте завдамо ядерний удар. А, от скажіть, будь ласка, чи казали, що Путін, як загнаний щур в куток, може використати цю зброю, коли вже просто не буде знати, що йому робити? А, яка ваша думка?
А який сенс? Ну, тут о, питання у відповідь, а який сенс? Ну, от ядерну зброю ударити по чому, наприклад? По Києву?
По Києву, наприклад.
І що?
Е, тисячі загиблих цивільних, прецедент якого не було в жодному о, історичному контексті, удар по країні, яка веде конвенційну війну, удар по неї ядерною зброєю, коли нема е, загрози ядерної загрози до тієї країни, яка, ну, нібито, е, ну, на неї також Курська область нібито захоплюють, ну, типу Росія, вона обороняється в даному випадку, але це конвенційна зброя, е, захоплення відбувається конвенційно.
Ну, ві... Угу.
У тому то і різниця. Ядерна зброя використовується, коли є загроза ядерного удару. Це ніхто Росію не підтримує, навіть ті країни, які є її союзником, нібито союзниками.
Угу.
Наприклад, той самий Китай.
Китай.
В доктрині Китаю, до речі, записано, що Китай може використати у відповідь ядерну зброю тільки у тому разі, коли по території Китаю буде нанесено ядерний удар. Тобто Китай жертва, по ньому ядерний удар наносять, і він тоді відповідає своєю ядерною зброєю. Тобто Росію ніхто не підтримує. Більш того, це не тільки буде не підтримка Росії умовними союзниками а, чи партнерами, а окрім всього іншого, це ще й прецедент, який дозволить проти Росії використати ті важелі, ті можливості, які також ніколи в історії ще не використовувались. До речі, Білий дім, він а, вже робив натяки, що якщо буде по території України нанесено а, удар ядерною зброєю, то а, він втрутиться дистанційно конвенційною зброєю. Такі натяки були і неодноразові. А, тому я не думаю, що а, в Росії дійсно розглядають варіант використання ядерної зброї, бо якби вони це всерйоз розглядали, то вони б давно б це використали.
Угу.
І в двадцять другому році, і в двадцять третьому, ну і в принципі, ну зараз ми бачимо, що реакція тільки конвенційна, і вона і буде конвенційна.
Угу. Ну, тут ви заспокоїли, дякую вам за ці слова. Пане Олександре, а що ви думаєте, куди ми рухаємось? Що, які плани? Ну, ми не можемо видавати своїх планів, да, але ми можемо розмірковувати про них.
А, насправді, то, там можна рухатись куди завгодно, <laughs> я скажу так. Ну, якщо дивитися загально на мапу Курської області, то мені здається, все ж таки для нас важливим було б, окрім усіх цих сел, населених пунктів, залізниць, логістики, взяти під вогневий контроль Е тридцять вісім. А саме основну їх європейську трасу, до речі, яка об'єднує між собою Рильськ та Курськ, саме взяти а, її під вогневий контроль, як мінімум.
Угу. Угу.
А як максимум, то цілком можливо, це може бути навіть фізичний контроль. Тоді а, логістика в Курській області, вона значно а, буде страждати, вона втратить а, серйозний ресурс.
І мені здається, що це буде критично вже впливати на загальну можливість російських окупаційних військ щось зробити в протидію діям Сил оборони України.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Олександре, за цю розмову. Нагадаю, що про ситуацію на Курщині говорили з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.